Є новина, друзі, скандал в Трампа. Все як в наших чиновників. Ну, нічим не відрізняється, дослухайте до кінця. Волц, це радник по безпеці Трампа, ну, ключова фігура по безпеці в адміністрації, добавив в чат е, в Сигналі журналіста випадково. І в цьому чаті вони обговорювали, так розумію, з міністром оборони, головою Пентагону і іншими радниками взагалі адміністрації удари по Ємену. І за дві години до цих ударів вони там, ну, обговорювали, як це буде відбуватися. Тобто завчасно журналіст це все бачив і знав. Він про це написав відповідний матеріал. Але що важливо, що реально вони не мають права, як адміністрація і працівники адміністрації, спілкуватися в жодних чатах і там розміщувати розвіддані, а вони там були розміщені. І чому як все в українців, наших чиновників? Тому що одразу вийшов голова Пентагону, що це все винна попередня адміністрація. Знаєте, як у нас Зеленський, це все винен Порошенко, а Порошенко говорив, це все винен Янукович. <laughs> Так само і в них це все попередня адміністрація. А ми сильна адміністрація, ми не порушуємо закон і взагалі нічого ми такого не робили, це все неправда. З іншої сторони, вже там підковерні камні в адміністрації говорять, що Трамп розглядає звільнення Волца. Ну, але якесь таке поступове, на сьогодні, на завтра він приймає рішення. Потім в Трампа заявили, слухайте, ні-ні, ми не, не звинувачуємо Волца ні в чому, він не винен абсолютно, і ми не будемо там його, ну, звільняти. Хоча ніби розглядається. І зараз жахливий скандал стоїть в Вашингтоні. Навіть спікер Джонсон втрутився, сказав, що за такі дії американських чиновників не можна притягувати до відповідальності. Ну, тобто, знаєте, зробили, впали в калюжу, як то кажуть, обробилися, а реально відповідати не хочуть. Все як в Україні, все як наші чиновники. Напишіть, що ви думаєте, поставте лайк і зробіть репост.